Світло, Кирил, голубе.
Да, таке спеціально для відео.
Ні, світло таке голубе, як будто ми летим кудись в волшебний мир.
Все, давай. Все.
Побачимо з Фінляндії, друзі.
In Lapponia, benvenuti a Rovaniemi. Con ben 25 minuti d'anticipo. Per cortesia vi chiediamo un attimo di aspettare, di rimanere ancora seduti, grazie, perché può essere pericoloso e i bagagli potrebbero cadere dalle
Та ёлки!
О, холодненько.
Я
Вау, ребята, це просто капець. Давай. У! Просто капець.
Такого даже
Капець.
З табличкою. О. <laughs> Чао.
Yeah, nice to meet you.
Hello.
Hey, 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 hey.
I say ciao.
Yeah, I see, like Italian. Hey.
Подивимося тут ціни хоч які. <laughs> Так, бананчики. Євро 59. 79. А, в принципі, як в Італії теж. Та, Оля нас уже зустрічає. <laughs> Тобі треба було цей. О, як прикольно.
Так, дивіться, тут тепло.
Давай, розкажи нам. <laughs> Вау, як тут класно. Вау.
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 Вау. <laughs>
Ні, офігенно вообще.
Чекай, чекай, ти що там? Ох, нічого собі.
Так, але я, коротше, походу.
То ти реально як вдома тут уже.
Ну, давай це, ну, шифер
<laughs> Дуже класно, да.
це сюди покладу.
Така маленька, ну непогана, реально.
Осінній.
Боже, нічого собі. Оце ти підготовилась. Обично я так всі підготовлюсь, бо я перша завжди прилітаю.
Алкоголь безалкогольний. Різниці.
<laughs>
Тих, нас уб'єш.
Улибочка. <laughs> Давай, давай. А що в тебе порожнє?
Почекай.
Почекай.
Бо я не мала коли.
<laughs> Так, ми видвігаємося до... Куди? Куди?
До Санти!
Да. Ти бачиш, як темно?
Темно.
Отже, друзі, ми приїхали в саме серце Лапландії у село Санти. І знаєте, навіть якщо ти дорослий, тут важко не повірити в диво. А так як я вірю в Санта Клауса, то, повірте, для мене було все просто дуже магічно. Окей, я не зарядила камеру, але по мінімуму вам покажу. Отже, друзі, обов'язково, коли ви будете в селі Санти, ви маєте відправити листа. Є два варіанти. Ви можете відправити собі листа або там друзям, знайомим, або ж зробити це від імені Санта Клауса. Ну і, звісно ж, це відвідати будиночок Місіс Клаус і самого Санта Клауса. Ось, як бачите, ми придбали відео, придбали фото, а також Санта Клаус подарував Машці подаруночок. Також хочу вам сказати, що якщо ви хочете поговорити з Сантою, не чекайте, поки він сам до вас заговорить, тому що вам потрібно брати ініціативу в свої руки і розмовляти з ним самим, тому що я трошки затупила, не знаю, можливо, засоромилась і так далі, і я думала, що він щось почне нам, типу, запитувати, але цього не було, тому ми сфоткалися, отримали кучу задоволення, ось, посміялися, посміхнулися і пішли далі виконувати і продовжувати нашу програму. Так, отже, від Санта Клауса ми далі знову ж таки вийшли в саме село Санти і перетнули полярне коло. Ну, а потім ми пішли знову до нашого будинку. Ось, і каталися на санчатах. Дітям прям дуже зайшов сама вілла, тому що вони катались на санчатах з ранку до вечора, от реально. А кому-кому, а дітям прям було дуже весело. І дорослим також. Наступного дня ми поїхали в готель. Він зроблений повністю зі снігу і льоду, тому вам приємного перегляду. Я сподіваюся, що ви з нами також відпочинете.
Гляньте, так гарно. Дивіться, які кубики льда тут поставили.
Майнкрафт! Кубики. Біл.
<laughs>
Прикольно так.
Вау!
Questi invece sono i miei appartamenti. Qui abbiamo questo posto alloggio di prima classe, le scalette che la notte è meglio vederle. E qui praticamente abbiamo questo bellissimo lettone. Non
Ну що, поспали би?
На,
Да.
<laughs> Поспали? Давай в 107 ідемо.
Заважай.
Забери.
Ага, тут типу бджолярне.
Ні, це не бджола. Це муха яка.
Мушка це це.
А як це вони таке зробили?
Так, друзі. Продовжуємо. Так, що там у нас далі? Snow Hotel Lounge.
Дивись, ми є тут, ми є тут. А тут все такі номера будуть. Все.
Ні, ну ми підемо сюди. Дивись, тут теж щось прикольненьке. Угу.
Мама.
Так, друзі. Ми, значить, приїхали в цей Arctic. О, наші. Наші.
Привіт!
І що, як вам?
Ти відпочиваєш тут, так? І що, ти поїхала в тур?
Да, я тут сплю. <laughs> Я тут сплю. В тебе який?
А, у мене 117, ти прийдеш?
У мене 109. Прийду, прийду.
А в неї 110.
В тебе який? Уге, уге. У мене отакий от. Коротше, тут от ліжко. Ліжко <laughs> і все. І більше нічого немає.
Та будемо.
Упс.
Ні, не.
Так, пішли в айсбар.
Але я його щось не дуже хочу.
Так, ребята, non-alcoholic цей drink. З таких от, бачите? Шотик. Цікаво.
Took a walk here all the way to here. And we are right now, we are in this visiting point here. It was completed. Were university students still at the time when Ville got the idea of this. So Ville was doing just a simple, before, it was a simple, easy point exercise.
А давай я поїду з Тарасом.
Ой. Давай. Сідай. Да.
А ми всі разом?
Ти готова?
Ні, я почекаю, бо то буде скучно.
Давай. Тарас, підкинь нас.
Сильніше пхни.
Ну давай. Давай ще.
Бля.
Затор.
Давай! Тарас, давай, давай! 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 О! О! Ребята. У мене теж.
Я знаю, що я вишуковувала, типу, такий, який, типу, має менше води, но все одно.
Да. Зараз підемо ще раз.
А ну підтовхни нас трошки, зможеш? Давай, Олег. Да, все, хорош, хорош. А, прикольно.
Я хочу ще раз.
Давай, пішли, прикольно, офігенно.
Ти хочеш ще раз зі мною?
Можна?
Ура!
А, прикольно, прикольно.
Хочеш?
Так, друзі, коротше, центр Рованіємі виглядає якось отак. Зараз ми направляємося в лапландський ресторан. Будемо там щось собі їсти. От, тому покажу вам.
Це оце traditional, це буде як фулібур.
А що якесь, але м'ясо ми потім будемо ще в хаті їсти.
Готовий. А це буде як філе.
А з м'яса тільки оленина чи ще є щось?
Ну, ведмідя вже скуштував.
Ага.
Ведмідя дуже тяжко достати.
Чому? Чому?
Тому що треба багато ліцензій, щоб хтось охотився.
Я би з'їв, да, супчика також.
Мені щось
Да.
Не так просто знайти ведмідя.
вкусне.
Понятно.
А що там є для дітей?
Бо я бачив, є беркут,
Да, що є для дітей?
Говори, будь ласка.
І вам також вам дві порції?
оленину. Бо в цього Діда Мороза ми відмітилися з чистою душою, а зараз вже можемо, да?
Ну тут є.
Да, можемо вже.
Давай, все, давай, коротше, да.
Рудольфа з'їмо.
Да. Його.
А що Олег води? А що крім води?
Можна сок взяти blueberries?
Але медведя нема. Медведя немає.
Дуже оце соус.
Переключимося, потім покажемо.
Давай.
А, супер.
Окей, смачного.
Дякую.
Дякую, дуже дякую.
Ну давай.
Будь ласка, дівчинка, ось вам, дивіться.
Як?
О, прикольно.
Яке воно? На смак?
Воно таке більш кроваве.
Кроваве?
Да, воно, знаєш, таке.
Типа як недожарене?
Ні-ні-ні-ні-ні. Воно таке більш сильніший такий відтінок
Ну, м'яке, м'яке.
кровавості, але м'який геть вообще.
А на що схоже?
Да, давай.
Схоже на якесь суфле.
На курячого шлуночка. На пупчик, знаєш, як вас називали це? Як в бульйоні пупчик курячий.
Я поняла.
Може, да. Да.
Я їла таке, да.
Ей, а де ковбаска? Ну, дай ковбаску, ковбаску.
Це теж колбаска з этого, да?
Да. Угу.
Ковбаску давай. А? Ну, ковбаска, вона не так дуже відрізняється від, може, якоїсь свинини ковбаски. Але таке ж м'яке, таке трошки солодке, я б сказав.
Угу.
Цікаве.
Окей, буду пробувати я.
Цікаве, цікаве, давайте, будь ласка.
Да, давай.
Салати з олів'є та з креветки з капусти.
Капуста це да.
One more.
No, enough.
One cup.
I had three today during husky, so it's more than enough.
Yeah, but okay. You want?
Як тобі, Леся, сяйво? Кажи.
Ну, за яким там вже разом чудове. <laughs> Так, супер
Ти вже просто дуже балована.
балована, я така балована в житті, що треба бути ще більш балованою.
Ти просто балована, от і все.
Не саме круте.
Але капець.
Але капець.
Але капець.
Але капець. Подивись, як там прям просто цей.
Вообще офигеть. Вообще.